Друзі, бажаю здоров'я! Це відео буде повідомленням, якщо хочете, попередженням та закликом шукати рішення до чергового виклику для пасічників України. Зараз ми з вами поговоримо про дуже важливу подію, важливість якої більшість пасічників ще не усвідомили, а саме проведення Сполученими Штатами Америки ввізних імпортних мит від 10 до 15%. Торкнулася ця подія сільського господарства України, до якого було застосовано ввізне мито 10% на продукцію агропромислового комплексу і на імпорт меду тощо. Це означає, що експортувати мед стане на 10% дорожче. Відповідно, експортер недоотримає теж 10%. Неважко здогадатися, за рахунок кого експортер буде відшкодовувати ці витрати. Звісно, що за рахунок пасічників. Тобто пасічник недоотримає 10% від вартості і так дуже штучно знеціненого українського меду. Найближчим часом, я думаю, буде відомо відповідні заходи нашої держави щодо протидії ввізних мит. Ризикну припустити, що вони будуть схожі на відповідні митні заходи від Європейського Союзу. Але навіть якщо держава введе теж ввізні мита на товари із США, і вони частково надійдуть до експортерів у вигляді дотацій чи субвенцій, то, враховуючи стан війни, я дуже сумніваюся, що ці кошти дійдуть до пасічників. Звісно ж, розвиток цієї ситуації важко передбачити, бо на ціноутворення меду впливає дуже багато факторів, і наразі додався ще один. В свою чергу я продовжую закликати пасічників до того, щоб реалізовувати свій мед за ціною, яка утворилася аналітичним шляхом, тобто враховуючи собівартість, а не риночним, як пропонує покупець. Друзі, обов'язково напишіть свою думку, чи вплине торговельна війна на бджільництво України. Спостерігаємо за ситуацією, але готуємося до чергового падіння гуртової закупівельної ціни меду.